Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні в нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я приїхав до лісу, так як у нас ці дні йшли дощі, і я вирішив зробити таку розвідку. Може, деякі вже почали гриби з'являтися, ну, буде видно. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Хвилин сорок пройшло, мабуть, як я в лісі. Ну, поки що нічого. Ось такі нам зустрічаються. Ось вони. Це такі осінні. Вони, я їх часто знаходжу. Ось іще. Ну, в лісі сиро. Бачите як. Не сказав би, що сухо. Потрібен деякий час, щоб грибниця вже нормально. Ось такі ще. Ну, бачите, тих, що потрібно, то немає. Ну що, теж по гриби. Бачите, теж по гриби зі... зібрався і не знає, куди йти. Ці жуки їдять гриби, вони полюбляють, вони з'їдають повністю білий гриб можуть з'їсти. Ось так. Полюбляють вони теж. Ну, бачите, теж жучок виліз десь пошукати собі щось поїсти, а їх немає. Минулого разу ми зустріли. Ну, багато я так по лісі бачив, повзають. Ну, не тільки жуки, й слимаки. Навіть можна так оприділяти, де їстивний гриб, а де отруйний. Вони теж, вони ж не їдять такі неїстивні. Хоча хтось мухомори їсть, бачив, знаходив надкушені. Ну так, не, не багато, трохи надкуш. Видно, що надкушено. Ну, може, лікуються звірі, чи ж олені там, чи лосі.
Ось зайшов до такого лісу. Тут такі молоді сосни. Ну, подивитись, може мас... маслюки є тут зазвичай маслюки ростуть, рижики. Думаю, зайду, ще тут гляну. Ну нема, не видно. Може десь з'являються по одному, ну я ще не бачив. Ось ходжу тут. Хоча тут, да, вологість є і роса стоїть. Бачите, ще які квіти. А вона впала. Ну, якщо буде щось цікаве, то включимося. Немає там нічого, я не знайшов, довелось перейти вже сюди. Ще тут ось ходжу. Ось такі. Це якісь опеньки мені писали. Ось так вони виглядають. Ну, поки що мухомор. Бачите, червоний. Ну, більше нічого немає. Не знаходив я, крім тих грибів і мухоморів. Ну, ще попереду ще є в нас час, подивимось. Ось іще один. Ось такий. Кажуть, як є мухомори, то і білі будуть. Ну, не знаю, ще не бачив. Хоча, да, мухомор це супутник білого гриба. Ось погляньте, які опеньки. Ну, це не їстивні, мені писали, що це, бачите. Ну, а так вони, на вигляд, то вони гарні. Ось так, біля пеньочка, отак вони. А з цієї, з цього боку іще. Бачите, теж такі. Ну, поки що так. Немає, немає. Вже обходив стільки.
На дворі похмуро. Ну, обіцяють і на сьогодні дощ. Ну, поки що так, бачите, немає, зовсім немає. Це я так зробив розвідку. Були дощі і така похмура в нас погода стоїть і в лісі, якби не сухо, вже мокро. Але ще не прокинулись, ще не, ну, такі неїстивні, отруйні, то багато, бачите, є. Ну, починають вже такі, ну, з'являтися ці осінні, які зазвичай осінню ростуть. Ну, ліс ще зелений, ще не, ще не такий він осінній, ну, не, не багряний. Ще, бачите, ще листя зелене. Навіть ось біля вуха десь комарик пролетів. Та й так тепло. Я думаю, що згодом будуть осінні. Ще позбираємо по-любому. Це тільки початок. Навіть не знаю, ви викладати такий ролик. Ну, вибачайте, немає так. Показав те, що є на даний момент. Може, дещо й пропустив, я не знаю. Ну, як ви самі бачили, коли є, то вони є, а як нема, то нема. Де ж ти його візьмеш? Ну, хоч так уже душу якби відвів, успокоїв. Знатиму, що на якісь пару днів <laughs> збив, ну, оскому, як то кажуть. Хоча, не знаю, буде видно. Ну, а так, як завжди, я хочу, я вам всім дякую. Бажаю всім здоров'я, щоб все у вас було добре, щоб не бід не було ніяких. Не. Головне всім мирного неба. До зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких.